На підставі статті 35 пункт 7 Закону України про Нацполіцію вас зупинено, також на підставі статті 7 Закону України про правовий режим воєнного стану.
Я хочу знати, чому ви мене зупинили.
Стаття 35 пункт 7 Закону України про Нацполіцію, а також Закон України про правовий режим воєнного стану.
От причину зупинки.
Я вам все понятно сказав? Надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Я вам повторюю ще раз, це моя законна вимога. При невиконанні моєї законної вимоги вас буде затримано за застосуванням фізичних сил та спецзасобів та доставлено до Солом'янського райвідділку для встановлення вашої особи, та також складання відповідних адмінматеріалів. Дивіться, на підставі статті 34 Закону України про Нацполіцію, а також статті Закону України про правовий режим воєнного стану. Нагадую, що у нас в країні вже третій рік як війна, як третій рік і запроваджений воєнний стан. На підставі всього вище сказаного, поверхнева перевірка транспортного засобу і вас. Вміст багажнику покажіть.
Дуже гарний хлопець, перед стариками вийобуєшся. Ну, давай, давай. Побачимо.
Обмеження чи заборона руху як причина зупинки – одна з найбільш популярних причин для зупинки транспортних засобів, яка застосовується поліцейськими. Вона передбачена у профільному законі України про національну поліцію у пункті 7 статті 35. На перший погляд здається, що якщо така причина для зупинки передбачена законодавством, то тут вже все доволі прозоро, але на практиці виявляється, що це зовсім не так. До вашої уваги пропоную свіжий відеоматеріал по ситуації, що сталася з учасником нашого клубу. Одразу невеличкий спойлер. Водію викликали швидку допомогу.
Доброго дня.
Добре.
Звідки і куди?
З Києва і в Київ.
Да. А пролітати отак можна, да?
Що?
А що пролітати? Як це пролітати?
Ну, ви взяли, ви коли туди їхали, ви взяли, молча проїхали собі і все.
Розкажи. Я на вас дивився, ви ніякої реакції, то я і поїхав.
Я на вас не дивився в той момент, я спілкувався з іншим водієм.
Притормозили.
З іншою особою.
Так які до мене претензії?
Тобто отак можна проїжджати, да?
Ні, так які претензії до мене?
Ні-ні.
Ні, я вам задаю питання, ви мені на питання як питання.
Я проїхав, ви мене зупинили?
Тому що я назустріч машина йшла.
А я повинен зупиняти? Дивіться, молодший лейтенант поліції Лакін Юрій Олександрович, на статті 40 Закону України про Нацполіцію ведеться фото- і відеофіксація. На підставі статті 35 пункт 7 Закону України про Нацполіцію вас зупинено, також на підставі статті 7 Закону України про правовий режим воєнного стану.
Від слів до справи. Відкриваємо закон України про національну поліцію. Перегортуємо на статтю 35. Тут дійсно є сьомий пункт, на який ссилається поліцейський. Проте звучить він наступним чином. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Ключове слово «рішення». А як зрозуміти водію, що таке рішення дійсно було прийнято?
Попросіть у поліцейського, нехай він вам його надасть. З практики дуже велика проблема полягає в тому, що в них на руках такого рішення в більшості випадків немає. Додатково зверніть увагу, поліцейський ссилається на статтю 7 Закону України про правовий режим воєнного стану. За цією статтею передбачено: воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення строку, на який його було введено. До закінчення строку, на який було введено воєнний стан, та за умови усунення загрози нападу чи небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, президент України може прийняти указ про скасування воєнного стану на всій території України або в її окремих місцевостях, про що має бути негайно оголошено через медіа. А де тут взагалі сказано хоч слово про підстави для зупинки? До речі, а ви теж помітили, що вимоги про зупинки взагалі надано не було?
Доброго дня.
Добре.
Звідки і куди?
З Києва і в Київ.
Да. А пролітати отак можна, да?
Що? А що пролітати?
Питання як питання.
Проїхав, ви мене зупинили? Тому що я машина йшла.
А я повинен зупиняти?
Я зараз тримаю в руках свіжу редакцію правил дорожнього руху, і, чесно кажучи, я не бачу, щоб тут в пункті 9.9 було сказано, що можна зупиняти конусом. Далі більше.
Відповідно до статті 32 Закону України про Нацполіцію, а також пункту правил дорожнього руху 24.2.1 надати посвідчення водія, свідоцтво про на автомобіль про реєстрацію.
Як бачите, стоїть одна задача – перевірити документи. Як то кажуть, бачу ціль, не бачу перешкод. Проте зверну вашу увагу, що у статті 32 Закону України про національну поліцію є дві окремих частини. В свою чергу, перша частина містить 6 підстав для перевірки документів, але поліцейським не було конкретизовано жодну з них. А про пункт 2.4, на який ссилається поліцейський, я взагалі хочу звернути увагу, що вказані документи в пункті 2.1, а саме посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб та страховий поліс, водій пред'являє на вимогу поліцейського під час зупинки з дотриманням вимог цих правил. Звертаю увагу наших водіїв. Під час складання адміністративних матеріалів поліція може перевірити ваш страховий поліс. Тому я рекомендую завантажити на свій смартфон застосунок Hotline.finance. Адже тут зібрані в одному місці важливі для водія сервіси: оформлення та зберігання автоцивілки, оплата штрафів ПДР, швидкий доступ до електронного європротоколу та інше.
І не забувайте, що на автоцивілку від будь-якої страхової на Hotline Finance діє знижка 10% за промокодом AD10. Уся необхідна інформація в описі під даним відео. Що буде, якщо ви не пред'явите документи? Звертаю увагу, можливе притягнення до адміністративної відповідальності. Це передбачено частиною 1 статті 126 КУпАП. Проте поліцейський трактує законодавство на свою користь і пояснює водію зовсім інше.
Надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, я вам повторюю ще раз, це моя законна вимога. При невиконанні моєї законної вимоги вас буде затримано за застосуванням фізичної сили та спецзасобів та доставлено до Солом'янського райвідділку для встановлення вашої особи, та також складання відповідних адмінматеріалів.
Чому ж поліцейський так акцентує на цьому увагу? Та тому, що за невиконання законної вимоги також передбачена відповідальність, але іншою статтею 185 КУпАП. Проблема в тому, що за цією статтею поліцейські складають протокол, а подальший розгляд справи відбувається в судовому засіданні. Крім того, передбачений більший розмір штрафу. Звертаю увагу, якщо не пред'являєте документи, в крайньому випадку може застосовуватися саме стаття 126, оскільки за таке порушення передбачено пряму відповідальність прямою статтею. І ви думаєте, на цьому все? Дивіться далі.
Дивіться на підставі статті 34 Закону України про Нацполіцію, а також статті Закону України про правовий режим воєнного стану. Нагадую, що у нас в країні вже третій рік як війна, як третій рік і запроваджений воєнний стан. На підставі всього вище сказаного, поверхнева перевірка транспортного засобу, будь ласка. Міст багажнику покажіть.
Ось така <clears throat> підстава для проведення поверхневої перевірки. Як вам? Тепер поясню, як має бути з точки зору чинного законодавства. За статтею 34 поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведенням по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. В цій же статті в частині 4 зазначено, поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу за наявності однієї з трьох підстав. Перша. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Або якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі є річ, обіг якої заборонено. І третє, якщо є достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення. Проте в нашій ситуації поліцейський жодну підставу не назвав.
Що у вас в ящику?
Що?
Що у вас в ящику?
Яку?
Ну, вон в ящику, вот, пластиковий.
Це обшук чи що?
М?
Це обшук?
Ні, це поверхнева перевірка. Ви знаєте, що таке поверхнева перевірка?
Я не розумію цієї перевірки, тому що це ви хочете показати свою власть, що я приїхав.
Дивіться, поверхнева перевірка — це коли поліцейський вас питає, що у багажнику. Нема. У мене немає власті ніякої.
Ну ви мене не зупиняли, тому я приїхав.
Да? Понятно.
Так це ваша проблема, що ви мене не зупиняли.
Дивіться, виконайте свої службові обов'язки, будь ласка,
Так ви їх погано виконуєте.
погано. А як треба виконувати? Скажіть, я буду виконувати.
Ви повинні були зупинити мене, якщо не можна сюди їхати.
Да. Я вас зупинив. Тепер покажіть, що мені, що у вас ящик.
Картонний, пластиковий. Я не буду руками лізти, я не маю права.
Я теж не буду тут руками.
Це моя законна вимога. Я вам ще раз повторю, при невиконанні моєї законної вимоги у вас буде затримано застосування фізичної сили.
Що я должен?
І ми поїдемо до райвідділку. Ваша машина так і залишиться.
Ну да. Да.
Ні, да-да-да, а так воно і буде.
Давай. Що ви хочете?
По правді кажучи, частково на цьому фрагменті з поліцейським погодитись можна, оскільки під час проведення поверхневої перевірки він може тільки візуально оглядати речі. Якщо вже поліцейський торкається руками під час проведення поверхневої перевірки, то це обшук, який може бути проведений виключно у передбачених законом випадках. Спробуйте себе поставити на місце водія. Якою була б ваша реакція на неодноразові слова поліцейського, який, затримуючи вас, вдається до психологічного пресингу, постійно вказуючи, що вас зараз буде доставлено до відділку та застосовано фізичну силу? Законослухняний громадянин, який доволі рідко спілкується із представниками правоохоронних органів, сподівається на лояльне ставлення, проте отримує зовсім інше. З урахуванням того, що більшість дій не було узгоджено із чинним законодавством, виникає логічна думка, що всі вони були проведені з виховною метою. Внаслідок цього наш учасник клубу розхвилювався, почав стресувати, в нього піднявся тиск. Відповідно, він був змушений викликати швидку допомогу на місце спілкування.
Так надо мной поиздевались, так я тоже поиздеваюсь.
Та ні, я не здівався. Якщо б я здівався, ви б зрозуміли.
Да нет, да нет, ти показав свою власть.
Да, дякую.
Молодець, дуже гарний хлопець. Перед стариками вийобуєшся. Ну, давай, давай. Побачимо.
Цікаво, що ж побачимо, а?
Та проста відповідь, пане поліцейський, побачимо, як відреагує ваше керівництво на складену скаргу внаслідок перевищення службових повноважень.
Ты начал издеваться надо мной, продолжай.
Ні, я не здіваюсь.
Продолжай, нашел старика, чтобы поиздеваться.
Я не здіваюся, а діалог веду, так сказати,
Давай, давай.
Ви представте, що вашого батька так зупинили і отак довели.
конструктивний. А? А.
А сейчас я еще скорую вызову, потому что мне все трусится.
Давай, да.
И посмотрим, какое ДТП.
Можна я з вами поговорю нормально?
Не можна, не можна, ти почав разговор, спеціально ти зупинив мене, щоб виїбати, а проїбав ти мій проїзд.
Я хочу про... Ми вже на ти? Я вибачаюсь. А. Так можна з вами поспілкуватися? Нормально.
Ні, не можна.
А, не можна?
Оформляй протокол.
Сядьте, будь ласка, в автомобіль, заспокойтесь 5 хвилин. Я до вас...
Я не заспокоюсь.
Сядьте в автомобіль, сядьте в машину, будь ласка, заспокойтесь.
Я не заспокоюсь. Я зараз швидку ще викликаю.
Сядьте, будь ласка, в автомобіль, заспокойтесь. 5 хвилин подумайте.
Добрий день. Мене тут погано дуже. Ну, тут мене співробітник поліції вивели з себе, і мене все труситься.
Це просто жах. В свою чергу, ми, як команда клубу юридичного захисту водія A.D, не могли залишити цю ситуацію поза увагою. Дане відео, яке ви могли бачити, ми отримали внаслідок направленого адвокатського запиту на отримання відео з бодікамери поліцейського. В подальшому ми допоможемо нашому учаснику клубу скласти скаргу на такі незаконні дії. Рекомендую і вам додатково ознайомитися із попереднім відео, в якому я детально розповідаю, як правильно подати скаргу. Для зручності посилання на матеріал буде в описі під цим відео. Якщо у вас трапляється схожа ситуація, звертайтесь до клубу юридичного захисту водія A.D. Ми вам допоможемо. Ставте вподобайку під цим відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити новий цікавий контент.